Слава Україні! Героям слава, слава З С У! Друзі, всім привіт! Ось такий участочок маю. Посіяв пшеницю. Ще перед тими дощами встиг якраз, сіяв п'ятого, п'ятого, четвертого березня, вже не пам'ятаю точно. На тому участку, де орав десятирічну траву. Ну, дивлюся, так вроді би нічого, пшеничка зійшла файненько, не заростає поки. Ну, на одному там внизу там кусочок є такий, що чуть-чуть є вроді заросшого такого. А так в основному може бути. Ще маю такий участок один розробити. Все дощі не давали, мокро. Думаю, за сьогодні воно ще трошки підсохне і завтра буду пробувати. Сьогодні маємо двадцять дев'яте квітня. О, я, мабуть, обмовився, не березня п'ятого, а п'ятого, четвертого квітня сіяв пшеничку. Ось така пшеничка. І може хто підскаже, чим можна пройтися, скропити від бур'яну. Так в основному чисто, но місцями там внизу, в долині є трошки. А так може бути. Така невеличкий кусочок плантації з пшеничкою. Ну все, до скорої зустрічі, до слідуючого відео. Все нема коли знімати. Теперішній час, самі розумієте, що воно до чого, і плюс поля, городи, і нема коли знімати. Ну, по можливості буду щось знімати, щось буду показувати. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. І до скорої зустрічі.